Вітаю глядачів каналу «Любиме село». Глядачі, всім доброго дня. Набрало резонансу відео в Тіктоці. Хочу показати вам ще розширене відео в Ютубі. Взагалі, досить корисна інформація з приводу того, що можна поставити собі на ділянці, розмістити замість якогось будівельного вагончика чи чогось решту. Дивіться, там багато писали, коментували, що взагалі кабіни до таких фур по 500, по 600 доларів. Я не знаю, які у вас в регіоні ціни. У нас 300 доларів кабіна коштує в ідеальному стані з цілим лобовим стеклом, з цілими спальниками всередині. Коли кабіна пошкоджена і всередині нічого немає, все пластмаса, все зняте, коштує в нас на район 4000 гривень. Ось так. В Івано-Франківській області. Дивіться, таку кабіну нам підігнали. Бачите, вона досить така немаленька, в принципі. Якийсь Мустанг, не знаю, це був якийсь Рено, чи що воно було, я не знаю, який це був автомобіль. Можливо, хтось впізнає, можливо, хтось колись їздив на цьому автомобілі і буде бачити. Так що напишіть, накоментуйте. Що ми зробили в цій кабіні? Дивіться, ми її встановили на бетонні плити. Ось такі бетонні плити з двох сторін. Розмістили її по краях. І вона, в принципі, нормально рівно стоїть. Рівно стоїть і тут всередині, дивіться, була дирка під якийсь воздухан. Ми тут вивели взагалі, ось так вивели, бачите, трубу, поставили всередині буржуйку. Труба стоїть, доставляємо шверх зимою, досить зручно, тепло. Там одне поліно кидаєте і вже всередині Ташкент. Особо не треба сильно кочегарити. Йдемо далі. У нас, в принципі, була маленька тріщина лобового скла, але вона у нас стояла там нижче, і добрі люди нам лобове стекло розбили. Воно потріскало повністю, ми його закрили, але бачите, воно має дуже жахливі тріщини. Ось так, да, воно лобове стекло досить міцне в цих кабінах, але воно потріскане повністю, нам його побили. Це стекло, так що воно трошечки так неестетично виглядає, але в принципі тримається і тому я радий, що хоч так, там трохи заложили, закрили дирку. І ось так, йдемо подивимося, як вона всередині. Поставили замок. Замок поставили ось такий навісний. Закрутили на таких гайках. Тут є, бачите, труба. Міцно тримається, нічого її не відірве. І все. Тут ми закриваємо. Колодка. Хто захоче так залізти, залізе, розіб'є стекло і залізе, але в принципі тут немає що красти. Ось так. Покажемо зараз, що вона всередині собою представляє. Ось так, відчиняємо і що нам показується всередині. Розпочнемо по порядку. Дивіться, боки ми позашивали такою Плитою з тої сторони. Зверху, бачите, кинули гібльовану дошку, зробили такий столик. Всередині поставили тумбочку. Там таке дещо собі тримаємо. Буржуйку. Зробили буржуйку. Ось так буржуйка виглядає. Вона йде з балона. Бачите, ось так. Відкривається туди топка. Тяга є. Гарно закрили. З тої сторони зроблений такий воздуханчик, беріть так що собі на замітку. Встановили її і все. Дивіться, в фурі що є? В фурі ще є, бачите, такі бардачки. Можете собі розміщати в тих бардачках все, що завгодно. У нас там стоять сірники, різні такі штуки, якісь вилки, ложки. Ось так. Тут контейнера поставили. З тої сторони двері заглушили. Їх повністю там засверліли, поставили болти і їх намертво закрутили. Ось так. Тут ми повісили капу, якоби, бачите, таке покривало. І зробили лежак. Тут я переодягаюся, є в мене одяг. Там розмістили під низом, бачите, дрова. Є дрова, так що коли сильний сніг там чи дощ, щоб не виходити зсередини, можна було підкинути патичок, буржуйку. Постелили лінолеум, тут була підлога нерівна. Тут була куліса, самі розумієте, то фурі це ми то все позрізали, повибивали, вирівняли бляхою і постелили лінолеум. Ось так. Кабіна вміщає в себе. Ми різали тут поросятко. У нас сиділо тут 5 чоловік, собі вільно, гарно сиділи. 5 чоловік спокійно собі сидить. Ось так. І може бути так, як на замітку собі на ночівлю також можна тут собі переночувати. Цілком тепло, герметично, ні звідки нічого не дує. Ми все позапінювали, всі дирочки, все позапінювали. І все. Так що беріть собі на замітку. Ось така наша кабіна на ділянці. Тут в неї така, бачите, панорама звідси. Тут дерева, все видно, ділянку, альтанку. Все тут видно. Ось так. Так що ось так ми її тут встановили. Нікому вона не заважає. В принципі, березки підросли, роблять там холодочок всередині і цілком комфортно літом, і зимою також тепленько. Всі беріть на замітку, на дачу, на город, навіть якісь щось тримати собі, якийсь інвентар, десь якісь угіддя, біля якихось водойм. Дуже корисна річ. Так що за відео поставте вподобайку і не забудьте підписатися, буде дуже багато корисних відео.